Ми вже розповідали вам про такого персонажа і держпосадовця, як начальник управління земельних ресурсів та А П К Покровської міської ради Дмитра Кюрджиєва. Того самого, що погрожує журналістам лишити ліцензії та вказує, де можна знімати, а де ні. Ось короткий фрагмент цієї розмови для тих, хто ще не чув, як у Покровську чиновники розмовляють.
Предупреждаю, своими камерами будете бегать за своими мужьями и так далее. Это последнее предупреждение. Я сильно позабочусь о том, чтобы определенные структуры вам это объяснили. А то я вынужден буду и лицензию вам, и все поперепроверять.
Так ось після розголосу таких погроз він вирішив зібрати прес-конференцію, аби розказати, як багато корисного він зробив для громади. Питання для пана Дмитра треба було відправити заздалегідь, аби він мав змогу підготуватися, а ще пройти фейс-контроль у муніципалів, тих самих, яким нещодавно за бюджетні кошти придбали автівку майже за мільйон. І ось зірковий час Дмитра настав. У залі повно працівників його управління, друзів та знайомих, членів громадської ради. Все як у старі добрі часи. Жодних питань, а просто масовка. Спочатку короткий звіт. Не дивлячись на те, що часу підготуватися до прес-конференції було чимало, працівники його управління почувалися невпевнено. Здавалось враження, що вони і самі не знають, про що говорити. А потім головна тема, заради якої і зібрали цілу прес-конференцію – діяльність телебачення Капрі. Наші сюжети та розслідування настільки зачепили за живе керманичів Покровська, що кожне наше питання стосовно самозахвату земель, доцільності виділення трьох мільйонів на технічну документацію, незрозумілої перевірки незручних підприємців зводилося знову ж таки до діяльності журналістів телебачення Капрі. А почалося все з нашого сюжету про будівництво мафів біля Лазурного ринку. На цій ділянці мали бути навіси для людей, які торгують з власного городу. Але дозвіл отримали підприємці Юдін та Олехнович. І коли ми в перший раз запитали у пана Дмитра, чи знайомий він з Юдіним, відповідь була наступною.
Ну, навіщо вам потрібно?
Маю.
Знайомий, незнайомий, знаю, не знаю.
Ну, то
Має, ні, це має якесь відношення до моєї діяльності.
А ось на прес-конференції, так би мовити, головний земельщик заспівав по-іншому.
Ні, не треба, ви ж мене тронули. Моє управління затронули. В кінці було сказано персонаж, я для вас не персонаж. Я начальник управління земельних ресурсів, звати мене Дмитро Савич. Персонаж це може бути ваш муж, там, донька.
Ми знову переходимо на чоловіків.
Я, ну, добре, ми ж розмовляли на цю тему. Ну, я для вас не персонаж. І хто це озвучує, буде вибачення. Я надіюсь. Було питання від вас знайомства з Юдиним, так? От дивіться, я е, з місця Авдіївки, я там прожив е, більш ніж двадцять три роки в цьому місці. Всі знають мою сім'ю, моя сім'я знає всіх у місті Авдіївка. Я також знаю і Гену Юдіна, і Анну Юдіну, і Льошу Юдіна, і так далі, і тому подобне.
Та й депутатка восьмого скликання Іваньо вже начебто забула, з якою метою разом з депутатами змінювали цільове призначення цієї ділянки. Про питання, як вона буде дивитися в очі бабусям, які продовжать торгувати на холодному асфальті та під дощем, говорити не будемо.
І я як секретар не пам'ятаю на своїй пам'яті, щоб ми приймали таке рішення. Тому ще раз звернулася до архіву і подивилася, яке рішення. Ми не приймали такого рішення щодо відведення цієї земельної ділянки під торгівельний комплекс.
А знайомий Кюрджиєва Юдін розповів всім присутнім гарну історію про те, як він просто звернувся до ЦНАПу і, уявляєте, отримав дозвіл без якихось знайомств.
Вас интересует, как мы получили разрешение? Мы, как все, по закону, пошли в ЦНАП. Сперва нашли место, потом пошли в ЦНАП, написали заявление, и дальше нам дали разрешение, мы все построили.
А ви коли-небудь намагалися просто звернутися до ЦНАПу і отримати дозвіл на розміщення торгівельної точки на такому ласому шматі землі? Спілкуючись з підприємцями Покровської громади, ми неодноразово чули про реальні коли пекла, які потрібно пройти, аби встановити хлібний кіоск у чотири квадратні метри, не кажучи про те, щоб побудувати таку кількість павільйонів. А далі, не маючи що сказати, Дмитро Кюрджиєв вирішив зачитати перелік підприємств, які начебто заборгували громаді. Ми зв'язалися з керівниками цих фірм, які повідомили, що ця інформація не відповідає дійсності, і згодом ми розкажемо вам про реальну картину речей. Дмитро Кюрджиєв так небайдужий до телебачення КАПРІ, що не зміг не поділитися інформацією, яка наразі розглядається у суді, стосовно заборгованості підприємства за сплату за оренду земельної ділянки. Так, дійсно, телебачення КАПРІ звернулося до Покровської міської ради з проханням подовжити договір. Але нам навесні цього року було відмовлено, і ми були вимушені оформлювати всі документи наново. Виробили технічну документацію, заключили новий договір і сплачуємо за землю на рік більше ста тисяч гривень. А ті цифри, які називає Дмитро, взяті навіть за той період, коли вся громада була звільнена від орендної плати, ми оскаржуємо в апеляційному суді. Ми розуміємо, що чути правду про свою діяльність та передивлятися наші розслідування покровським керманичам не до вподоби. І подібні збори, аби в черговий раз розібрати сюжет КАПРІ, виглядають просто смішно. Тепер чекаємо прес-конференції Сергія Добряка, на якій він розкаже про фірму, яку підозрюють у фінансуванні тероризму та про вугілля сумнівної якості. Прес-конференцію Стебеля, який розповість, чому у громаді півтора роки не вмикали вуличне освітлення, куди поділися зекономлені гроші та чому не можна підсвітити все місто, аби убезпечити пересічних громадян. Прес-конференцію Візенкова з житлово-комунального відділу, який підпорядковується Добряку та Стебелю, який розкаже за восьмий мільйон, що виділили на ремонт двохсот квадратних метрів спортивної зали «Факел», і, до речі, відносно якого все ж таки відкрили кримінальне провадження.
Питань до керманичів Покровської громади більше, ніж достатньо. І якщо місцеві персонажі думають, що такими прес-конференціями зможуть закрити рота незручним журналістам, то вони дуже помиляються.
Е, дуже, дуже, дуже велике прохання до всіх присутніх. Е, є, коли е, кажемо правду, легше жити. Коли кажемо неправду, будуть трудності в житті. Це таке. Е, треба казати правду. Не треба писати, за що потім прийдеться відповідати.
Далі буде, бо ми завжди говоримо правду і не боїмося за неї відповідати.